Більшість людей до останнього не думають про пенсію, про своє майбутнє. Типа ще встигну, мені ще рано. Ой потім, а потім раз і предпенсійний вік. І починається. Бігають по інстанціям, шукають довідки, відкривають трудові, а там то стажу не вистачає, то помилки якісь. І часто шок, бо замість очікуваної пенсії держава пропонує соціальну допомогу – мізер. І люди часто дивуються, як так, чому так мало? Та тому, що вся відповідальність зараз на нас, комунізму немає. Пенсійна реформа давно каже прямо: хочеш нормальну старість – накопичуй сам. Так працює весь цивілізований світ. І якщо вам зараз років тридцять, сорок, та й менше навіть, чого ви чекаєте? Що у вас буде краще? Ні. І сьогоднішні пенсіонери – це найкраще попередження. Якщо не хочете опинитися на їхньому місці, розберіться з цим уже зараз. Продумайте свою пенсію. І якщо у вас досі нема фінансового консультанта, давайте знайомитися. Ви здивуєтесь, скільки грошей можна зберегти і заробити, коли поруч є людина, яка реально розбирається.